Our border is a disaster.
Рон ДеСантіс зробив це офіційно в середу ввечері. Оголосив, що балотується у президенти США в аудіочаті Twitter, під час якого було багато технічних збоїв. А от прем'єра його першого передвиборчого відео пройшла гладкіше.
I'm Ron DeSantis, and I'm running for president to lead our great American comeback.
Я Рон ДеСантіс, і я балотуюся у президенти, щоб очолити наше велике повернення Америки.
За різними опитуваннями, губернатор Флориди Рон ДеСантіс поступається Дональду Трампу приблизно на тридцять відсотків. Втім, політичні аналітики говорять, висновки робити ще зарано.
One thing I would say that at this point is that polls are helpful.
Опитування корисні, вони можуть визначити, де ми знаходимося в даний момент часу в перегонах, але ця справа широко відкрита.
They can establish where we are in this point in time in the race.
Кілька місяців тому рейтинги ДеСантіса були вищими, втім його популярність похитнула, зокрема, позиція щодо України. У березні він назвав війну між Україною та Росією територіальною суперечкою, вплутування в яку не в національних інтересах США. Також виступав проти надання Україні винищувачів еф шістнадцять і далекобійних ракет. Проте після критики частини однопартійців у заявах обережніший. У свіжому коментарі в середу телеканалу Fox News сказав, що хоче врегулювання, а не ширшої війни та втягування американських військ у війну в Росії чи Україні. Політолог Сергій Куделя вважає, чітка позиція щодо зовнішньої політики ДеСантіса поки не сформована.
ДеСантіса остаточно не сформована зовнішньополітична команда, команда радників. І він не має зараз чіткої платформи, чіткої системи поглядів на зовнішньополітичні питання. І вчора під час спілкування з Елоном Маском, під час своєї презентації своєї програми, не було жодного питання і жодного слова сказано про зовнішню політику. І це було дуже показово.
Hello, Florida.
Підтримка Трампа залишається стійкою серед традиційної основи консерваторів, особливо людей без вищої освіти та з нижчим рівнем доходів. Але губернатор Флориди успішний з іншим елементом республіканського ядра.
Trump was thought to be, you know, the favorite among white evangelical Christians, but the polling shows, at least at this stage, that they seem to like DeSantis just as well.
Трамп вважався фаворитом серед білих християн-євангелістів, але опитування показують, принаймні на цьому етапі, що вони, здається, так само люблять ДеСантіса.
Частково політичній кар'єрі ДеСантіса сприяв його сьогоднішній противник Дональд Трамп.
It's a true honor to be standing here, endorsed by the President of the United States.
Для мене справжня честь стояти тут із підтримкою президента Сполучених Штатів.
Тепер, під час ефіру у Твіттер у середу ввечері, ДеСантіс озвучив один із кількох непрямих нападів на Трампа. Але для перемоги над Трампом ДеСантісу потрібно більш рішуче говорити про лідера республіканців, каже Вільям Галстон із Брукінгського інституту.
He is going to have to show as much strength in dealing with Trump as Trump is trying to demonstrate.
Він має продемонструвати стільки ж сили у взаємодії з Трампом, скільки Трамп демонструє щодо нього.
Команда ДеСантіса також сподівається, що на виборців республіканців вплине його ультраконсервативний досвід у Флориді. ДеСантіс заборонив у штаті аборти після шести тижнів вагітності, обмежив права геїв і трансгендерів і розпочав боротьбу проти корпорації «Дісней», другого за величиною приватного роботодавця штату. Тепер губернатор зміщує увагу з Мікі Мауса на Дональда Трампа. Ірина Шинкаренко, Стів Герман, Голос Америки.